У Луцьку оголосили тендер на капітальний ремонт бульвару Дружби Народів в районі ЛПЗ на майже 50 мільйонів гривень. Таке оголошення з'явилося на «Prozorro». Пропозиції від компаній приймаються до 14 вересня. Відремонтувати вулицю за документами мають до 15 лютого 2024 року. Замовником виступає департамент житлово-комунального підприємства Луцької міської ради. Контактною особою в документах вказано Аліна Греля. Вказано, що очікувана вартість виконання робіт 49 мільйонів 700 тисяч гривень. Такий же тендер на капітальний ремонт бульвару Дружби Народів вже оголошували в червні 2023 року. Тоді на виконання робіт подавались дві компанії – ТЗОВ «Луцькавтодорсервіс» та ТОВ «Волиньдорбуд». Тендерний комітет оголосив переможцем «Волиньдорбуд», яка пропонувала більшу ціну за виконання робіт. «Луцькавтодорсервіс» подав скаргу, і комісія антимонопольного комітету з розгляду скарг про порушення законодавства у сфері публічних закупівель зобов'язала скасувати рішення про визнання «Волиньдорбуд» переможцем. 6 вересня департамент ЖКГ відмінив закупівлю, посилаючись на скорочення обсягу видатків, але того ж дня оголосили аналогічний тендер на ремонт бульвару Дружби Народів.